Усім привіт! Вітаю вас в новому відео. Розпочинаю його з Юску, з такої прогулянки невеличкої по магазинах. Ми рідко тепер виїжджаємо десь в місто, в торгові центри, але деколи хочеться <laughs> походити, трохи в люди вибратися. Та й дещо треба було прикупити для дому. І одразу перейду до теми, якої я давно хотіла торкнутися, обговорити з вами, поділитися своїми думками. Це тему усвідомленого споживацтва. Коли заходиш в магазин, такий як Юск, як Кактус, як та й в Епіцентрі також, якийсь магазин текстилю, декору, розбігаються очі, все дуже красиве, все хочеться купити. Це, напевно, так я більше дівчата мене зрозуміють, все хочеться таке собі мати. І ще, коли, особливо, коли ти починаєш самостійне життя доросле, ти хочеш собі себе оточити тими речами, які тобі подобаються. І в мене дуже довгий час було така, таке відчуття голоду, такої наси-, потреби насич-, насититися, коли ти не до кінця розумієш, що тобі подобається, що тобі потрібно. Десь воно нав'язане рекламою, десь нав'язане якимись там блогерами, десь якоюсь картинкою в інтернеті, що ти хочеш мати таке саме, але ти не до кінця розумієш, чи воно тобі треба, чи ти того хочеш, чи це є продовженням тебе, чи це є нав'язано ззовні. Чого я вирішила зараз про це поговорити, сподіваюся, я зможу висловити <laughs> все, що в мене на думці, так, щоб мене зрозуміли. Ну, це така тема не дуже там популярна до обговорення, можливо. От, ми коли приїхали сюди, тут я на фоні буду смажити баклажани, запікати і розповідати вам про інше, як завжди. Коли ми приїхали вже в свою квартиру, я фактично нічого не докупляла. Ми просто все розклали те, що в нас було. Ну, там тільки рушники ми оновили, там постіль таке. Е, і я вже казала в одному з попередніх відео, наскільки воно мені показало, е, що ми давно, давно цю картинку тримали в своїй голові. Ми давно знали, яким має бути наш дім. І коли вже всі пазли склалися, ця, ця картина просто ожила в реальність. І свого часу мені допомогло е, зрозуміти, що я хочу, як я хочу, що мені подобається, що є продовження мене. І тепер, коли до нас приходять гості, мої друзі, дівчата мені завжди пишуть, от, оце про тебе, оце, оце от твоє, оце, це, це твої кольори, це твої речі, це, оце Ляна, ті, хто мене знають. І я от хотіла поділитися, може, своїм досвідом, Тому що воно не завжди так було. І я так само бездумно скупляла різні красиві речі, які потім мені дуже швидко набридали, які я хотіла позбутися там вже за дуже за декілька місяців, за якийсь один сезон, або які не були якісними, які зношувалися, яких я не розуміла, для чого мені це все. Воно було між собою якось не пов'язано. А я вже так коротко перейду до, до діла, бо вже баклажани <laughs> майже доготовлюю і е, буде вже зовсім інша тема для розмови наступна. Отже, перше, це дати своїй внутрішній дитині волю, е, наробити дурниць, вигуляти себе, е, десь помилитися, десь щось покупляти зайве, десь щось. Дуже швидко на цих помилках приходить розуміння, що воно не вартує тих витрачених грошей, воно не вартує того місця зберігання, де воно потім валяється, воно не вартує тої покупки. Дуже швидко на цих помилках приходить розуміння, що твоє, а що не твоє. Тому якщо у вас є це відчуття такого голоду, коли ви заходите в магазин і вам все треба, вам все подобається, а потім ти приходиш додому з тою вазою, як пів твоєї стипендії, а ти не маєш де її притикнути, бо воно ну, зовсім нікуди. От. Ну, це такі емоційні і спонтанні покупки, які, на яких можна дуже швидко навчитися розділяти. Дійсно, що, що практичне, що раціональне, а що таке дуже емоційне. Хоча емоційні покупки також, я вважаю, мають, мають право на існування як, ну, як задоволення, як, як якась така радість. Друге, це у мене був період, і, можливо, не всі там про це дуже знають, але ми з чоловіком два роки жили без соціальних мереж. У нас був тільки Фейсбук, і то так для, для якоїсь там дуже короткого джерела новин. І ми там нічого там не дивилися, не стежили, не публікували. Ми видалилися з Інстаграму на два роки, в Ютубі хіба дивилися новини та й все. І мені ці два роки без цього інформаційного шуму, без цього нав'язування, без цієї реклами блогерів, вони мені настільки оголили всі мої внутрішні оці, оці стержні в плані того, що, що я хочу робити. Я тоді в цей період пішла на ткацтво, <laughs> яке точно ніхто не рекламував з блогерів, я просто відчула, що я цього хочу. Я почала там більше рукоділлям займатися, музикою, щось читати. Тобто дуже корисно приглушити ті всі сторонні чинники, тому що ми зараз живемо в В період споживацтва, і нам зі всіх сторін згодовують купи, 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 витрати гроші на мене, на мій бізнес, на мій продукт. І воно, коли ще мозок, коли ще наша та свідомість не така стійка до того, ми на це все голодно кидаємося і не розуміємо, треба воно мені чи не треба. І деколи, щоб знати, що тобі треба, і могти це розділяти, треба трохи побути в тиші від того всього подалі. І тоді вже зараз там ми знову там є в Інстаграмі і так далі, бо почалася війна, і е, треба було мати інформацію більше і активніше її мати зі всіх сторін. От, е, але зараз воно мене зовсім ніяк не спокушає, і я якщо побачу щось, і воно мені не треба, то я того не куплю в того блогера, чи, е, ну, я думаю, ви зрозуміли, про що я. Е, бо навіть якщо ви скупите цілий магазин декору, текстилю, занесете собі до хати, порозкладаєте, е, воно все одно не буде продовженням вас. А дім, як на мене, має бути продовженням вас, має бути місцем про вас, де вам комфортно, затишно, безпечно. Тож, така в мене вийшла вступна тема для розмови. Я вирішила про це поговорити, бо багато отримую е, там, компліментів, е, такого захвату від близьких, від друзів, е, за те, що в нас дуже все гарно облаштовано. І е, хотіла поділитися таким своїм, своїми думками, своїм враженням, як облаштувати затишно свій дім. Давно не показувала Софійні зачіски. Якраз е, хотіла показати, ми взяли такий в Чіко е, засіб для волосся для діток. Ну, типу як кондиціонер, він, е, його і на вологе волосся, і на сухе для легшого розчісування. Бо в Софійки такі кучері <laughs> внизу, воно дуже в'ється і путається. І вона не завжди дається добре розчесатися. І то, щоб її не шарпати, то... Але що, я хотіла зробити колосок. Включила YouTube інструкцію і не вийшло мені нічого, щось там наплела косичок різних. Так що мамі завдання на... Домашнє завдання на наступний тиждень – навчитися плести колосок. Та, Софійка? І життєва правда в тому всьому, що коли дитина зачесана, заплетена, вдіта, чистенька, помита, підстрижені нігтики, все як має бути, то мама переважно добре, що голову помила. Отак, дітей збираєш, а себе як завжди. В минулому відео, здається, не було такої моєї розмовної вставки, і я вирішила на цей раз так більш ближче з вами поговорити. У нас зараз вечір п'ятниці, мої пішли на двір трохи погуляти, і Я намагаюся е, вводити собі за практику домашні тренування. Е, я ходила на масаж, на пілатес, на стретчинг, на силове. Е, до переїзду останні півроку на регулярній основі. І е, була задоволена тим, це таке відчуття, не то, що там для схуднення, для якогось, для об'ємів, там, від целюліту, щось таке. Було таке відчуття, що тіло, як то, в купці, воно функціонує так, як треба, воно е, витриваліше, немає наприкінці дня болю в спині, в ногах, втоми, набряків. От ти просто як організм себе краще відчуваєш. Е, останні два місяці я не займалася практично зовсім. Е, і тут ми вже приїхали, я знайшла була зал, так трохи пройтись треба, хвилин двадцять-двадцять п'ять пішки. Е, знайшла зал, е, там, де на дверях писало пілатес, стретчинг, йога, все, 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 що треба. А виявилося, що це так тільки на вивісці пише, що в них нема таких послуг, там тільки тренажерка, там оце все. Але я себе знаю, я вже стільки разів <laughs> ходила в ту тренажерку, це мене хватить на три рази, максимум чотири, я то закину і толку з того не буде. Е, тому я вирішила, що все-таки півроку відходивши на тренування, я щось та й запам'ятала, щось там я і навчилась, і вирішила собі на Ютубі включати е, і займатися. Е, хотіла вам показати, я собі замовила коврик новий для занять. Той мій в підвалі залежався старий, щось він такий рожевенький. І кульки для стретчингу, для пілатесу. Ми таким це для спини, так якби масажні такі кульки. І така ще, і в наборі три їх було. Ну, чесно кажучи, вони на... не такі, які в нас були на тренуваннях. Трохи видно, що воно дешевше і не таке якісне, але так як я буду користуватися сама, а не група, де інтенсивно ними користуються часто і багато, то я думаю, що їх мені вистачить. Отак я намагаюся зараз виробити якийсь режим для себе, бо зранку була така в мене практика, що я там декілька разів зранку вставала, бо я і так рано встаю, і вже тут в мене дозволяє місце мені займатися спокійно і нікого не розбудити. Але Я зранку не, не зовсім встигала з тим, ну, бо там то тренування там півгодини триває, сорок хвилин, як коли там двадцять хвилин. А зранку це переважно такий період, коли гонка, коли треба сніданок, всіх зібрати, почистити зуби всім і так далі. Е, і я не люблю ранкові тренування, тим, що я потім вже втомлююся, і мені, мені важливо зберегти резерв сил до вечора. От, е, а ввечері мені добре, і я думаю, що я буду старатися ввечері займатися, отак, коли чоловік забирає дітей на прогулянку, а я буду приділяти час собі, своїм тренуванням. Хоча все одно мене там <laughs> на кухні чекає багато роботи, і, і на кухні, і не тільки на кухні, але отак, ділюся з вами такими своїми планами, бо я вже почала відчувати спину і втому в ногах. Хоча зараз ходжу менше, але все-таки, коли тіло тренується, навіть там не так суперінтенсивно, але все одно е, регулярно, якісь розминки, якісь там фізкультура, <laughs> скажімо так, група здоров'я, то вона все одно краще, ніж зовсім ніякої, е, ніякої практики. Ось так воно в мене виглядає. Такий імпровізований домашній спортзал. Я собі на ютубі вибираю тренування і займаюся. І взагалі в мене є така думка, мрія на зиму зробити в підвалі велодоріжку. А так, я думаю, зимою мені буде дуже актуально. І переходжу до наступної запланованої справи на той день – це помити ванну, ванну кімнату. Я її ще також, здається, не показувала, так вже в завершеному вигляді, як вона в нас виглядає. По проекту в нас по квартирі було так якби окремо ванна і окремо туалет в іншій, ну, в іншій кімнаті. Але ми вирішили зекономити місце, не розділяти і поставити таку душову. І а з тамтої кімнати, яка мала би там на інший санвузол, зробити гардеробну. Звичайно, мати велику ванну – це класно, це така розкіш, але ми виходили з практичних міркувань. От, ем, таку зробили скляну перегородку. Ми спочатку думали зробити її темнішою або матовою, бо я казала, що мені буде то складно мити, <laughs> вона буде дуже видно нальоти, але вирішила все-таки, щоб було гарно і е, все одно би прийшлося мити чи матову, чи не матову, чи темнішу, чи світлішу. Отже, в нас тут досить така вода важка, і дійсно вона дуже швидко Десь через день, через день або раз на два дні я протираю цю скляну перегородку, але воно займає небагато часу, мені, щоб так повністю е, зайнятися ванною, там займає до п'ятнадцяти до двадцяти хвилин. Е, на дзеркалі ще буде підсвітка, воно так зараз не дуже добре прикріплено, або там ще має бути така навколо того овалу жовта підсвітка. Розкажу вам трохи про організацію в ванні невеличкій, я думаю, то багато кому буде актуально. Перше таке цікаве, що ми хотіли, це вбудовані полиці в душовій. Вона є з плитки і це дуже зручно. Вона не займає місця, нічого не відвалюється, воно виглядає дуже класно, стильно і е, легке в догляді. Е, душ. Е, так, я про зберігання мала розказати так зараз. Е, тут в мене <laughs> вся хімія поки що. Якісь засоби гігієни мої чоловіка, аптечка дві, одна на таблетки, одна на баночки, тискомір. І зверху всякі такі, там дитяча медична книжка, є такі залишки там від комарів, таке, такі банки, які не дуже там зараз актуальні. От. Тут наші зубні щітки і те, що ми кожного ранку користуємося. Під умивальником у нас рушники. Я хотіла, щоб рушники зберігалися в ванні, то дуже зручно. Тут ще є датчик вологи, чоловік поставив по всій хаті такі датчики. І тут так само такі звичайні засоби. Мінімалістично і все вміщається. І буду завершувати своє відео нашим походом до стоматолога. Ми так раз на три місяці водимо дітей і через раз. Один раз я йду з дітьми, один раз чоловік, так, щоб і себе теж тримати в тонусі, все тримати на контролі. Таке в мене вийшло насичене відео на різні теми, на різні якісь частинки. Дякую, що дивилися до кінця. Дякую вам, що підтримуєте мене, мені це дуже цінно і надихає мене знімати далі. До зустрічі в нових відео. Всім па-па, бережіть себе.
What went wrong will turn right. We just have to hold on through the night.